Доброго ранку. Знімаємо з нового місця. Ми переїхали у Плаї, бо тут краща ситуація з інтернетом. А це для мене дуже важливо, бо я займаюся науковою роботою. Я аспірант. Дуже скоро в мене захист дисертації і треба публікуватися. За поганого інтернету практично неможливо слідкувати за своїми публікаціями у журналах і шукати нові журнали, і готувати нові статті. На фоні вже знайомого нам хребта Кринта-Скупова знаходиться ось така садиба Плаї, в якій ми наразі проживаємо. Досить недалеко від центру Верховини. Теж є цікаві гори. Будемо ходити, подивимось, що там є цікавого. Поблизу каплички, що при дорозі, знаходиться пішохідний місток через річку Чорний Черемош. Ходімо, перейдемо на лівобережжя. А там на височині бачите недобудовану лікарню. Може, колись там щось буде. Ось така краса. Могутня ріка. Були дощі, і Черемош значно накопичив рівень води. А там десь у далині видніється хребет Кострич. На жаль, через туман зараз його не побачите. Починається перший день у Верховині. Знаходимося зараз у центрі Верховини. На фоні видніється супермаркет «Наш край». І далі церква, різноманітні магазини і старовинний дерев'яний хрест.
За адресою вулиця Івана Франка, п'ять А знаходиться музей Гуцульщини. На жаль, не зрозуміло, чи працює він зараз, чи ні. Ось ми вже підійшли і до такої дуже гарної автентичної церкви. Якесь дивне явище спостерігаємо, хмари схожі на гори. Чи це лентикулярність, чи це незрозуміло що.